Рибальство та рибництво в Європі є традиційним видом зайнятості. За виловом риби найбільшими в Європі є Росія і Норвегія. За експортом мороженої риби найбільшими є Росія, Норвегія, Нідерланди, Іспанія, Данія, Ісландія. Більшість риби штучно розводять за допомогою технологій аквакультури. Прибережні води біля великих портів забруднені, тому рибу і морепродукти добувають у відкритих частинах Атлантичного океану. Так виникли спеціалізовані риболовецькі порти, наприклад, Тромсе в Норвегії. Проходження теплої течії Гольфстріму в Північному морі повз численні піщані мілини сприяє великим обсягам вилову риби, наприклад, в Догербанці. У вилові переважають оселедці, тріска, палтус. Важливе значення зберігає рибальство в Ісландії і Норвегії, які мають міжнародну спеціалізацію на цьому виді економічної діяльності. Норвегія є світовим лідером зі штучного розведення лосося. У Середземному і Чорному морях вилов риби значно менший через сильніше забруднення акваторії та її перевилов у попередні десятиріччя. В улові домінують тунець, сардини, кілька. Окреме місце посідає розведення їстівних видів морської біоти, наприклад, устриць в Аркашонській затоці в регіоні Бретань, Франція.